Вітаємо усіх, хто цікавиться тим, що відбувається у місті на часі Южненські новини, у студії Олег Максименко. У найближчі хвилини розкажемо про наступне. Виконавчий комітет Южненської міської ради зібрався на останнє засідання перед обранням нового складу. Володимир Новацький після обшуку нарешті потрапив до робочого кабінету. Южненські баскетболісти у стартовій зустрічі Кубку Європи ФІБА розтрощили кіпріотів. двадцять восьмого жовтня пройшло останнє у цьому скликанні засідання виконавчого комітету. На порядок денний винесли двадцять основних і одне додаткове питання. Посадовці погодили програму організації харчування учнів та вихованців навчальних закладів на дві тисячі шістнадцятий рік. Затвердили фінансові плани комунальних підприємств. Не залишились без уваги і житлові питання. Детальніше про хід засідання розкажемо у першому матеріалі.
Засідання виконкому розпочалось з оголошення результатів голосування до місцевої ради. За діючого міського голову Володимира Новацького мешканці віддали шість тисяч сімсот п'ятдесят вісім голосів, що склало сімдесят один відсоток. Депутатський корпус оновився на п'ятдесят відсотків. За новим законом про місцеві вибори зменшилась кількість депутатів в Раді. З тридцяти шести раніше представляти інтереси громади будуть лише двадцять шість. Порахувавши загальну кількість голосів за кожного з кандидатів в депутати, територіальна виборча комісія визначила квоту проходження кожної з партій.
Батьківщина має п'ять мандатів, Прості люди два мандати, Відродження два, Солідарність п'ять, Опозиційний блок сім, Аграрна партія три і Наш край два мандати. І це вже не зміниться, кількість не зміниться.
Результати проходження депутатів до обласної ради поки що невідомі. Визначити квоту з вісімдесяти чотирьох округів Одеської області має обласна виборча комісія. Але відомо, що більшість голосів южненці віддали за Тетяну Гузик, яка висувалася від політичної партії «Опозиційний блок». Офіційне представлення депутатів Южненської міської ради відбудеться в п'ятницю тридцятого жовтня о дванадцятій годині в малій залі Палацу культури «Дружба».
Всіх запрошую.
Конкурсний комітет визначив переможця з перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті загального користування. Протягом п'яти років перевезення здійснюватиме ка пе «Южтранс». Для безоплатного пересування пільгової категорії населення управління праці та соціального захисту має надати списки людей. Як відомо, в основному міським транспортом користуються пенсіонери, інваліди, учні, працівники медзакладів та комунальних підприємств. Ці категорії населення отримують проїзні квитки. З десятого жовтня на маршрут виходить ще один автобус, придбаний за кошти комунального підприємства «Южтранс».
Ми з бюджету не витратили ні однієї копійки на автобус. Ви купляєте автобус за рахунок свого підприємства.
Члени виконкому затвердили фінансові плани на наступний рік шести комунальних підприємств: Бюро технічної інвентаризації, комбінат дитячого харчування, Южтранс, Екосервіс, Южтеплокомуненерго та М Ж К Ц. Цим підприємствам на сьогоднішній день вдається працювати без збитків. Складна ситуація в державі змушує все більше людей ставати на квартирний облік. Серед них є і п'ятеро учасників АТО, які теж претендують на покращення житлових умов. Заплановане на наступний рік будівництво гуртожитку сімейного типу для вчителів, медиків та працівників комунальної сфери частково зможе зняти напруження у житловому питанні.
Земля определена, проект, над проектом зараз працюють, роблять прив'язку. І я думаю, що ми, дай Бог, що будуть кошти, ми його за рік, максимум, може бути за півтора, ми його попробуємо збудувати.
Повну версію засідання виконавчого комітету дивіться на нашому каналі у програмі «Об'єктив плюс».
Володимир Новацький зайшов до свого кабінету після обшуку, який відбувся минулого тижня. двадцять сьомого жовтня юридичний відділ виконкому міськради отримав від правоохоронних органів письмове підтвердження, що міський голова має право потрапити до опломбованого робочого місця. Зайшов він не сам, а з комісією, яка мала встановити, які саме речі і документи зникли з приміщення. Картину бачили і наші журналісти.
Міський голова, потрапивши до свого робочого кабінету, був неприємно вражений тим безладом, який залишили після себе правоохоронці. Серед розкиданих речей на столі знайшовся і багатостраждальний протокол обшуку, який раніше не могли отримати посадовці. Присутня комісія, яка йшла разом з міським головою, мала можливість ознайомитися з кульковими ручками, запонками, монетами та ювілейним орденом, який був вручений Володимиру Новацькому на п'ятдесятиріччя ветеранської організації міста Одеси у дві тисячі шостому році. Розповів міський голова і про золотий годинник, який знайшли працівники прокуратури в його кабінеті.
Вот, а вот золотые часы, друзья мои. Это часы подарочные Одесского городского совета, которые идут в обратную сторону. Это ю-, с, с юмором.
Маленький сейф, який розташований поруч з кабінетом, теж піддався злому. Звідти правоохоронці взяли квитанцію, в якій була вказана значна сума переказу. Тож при візуальному огляді кабінету міський голова вже розумів, які речі зникли.
У меня из кабинета изъяли две вещи. Две, за счет чего все делают обыск. Первое, это портрет Януковича, который нашли в шухляде вот здесь. Это который, ну, был на стене когда-то, и его был снят и спрятан в сейф. И второе, изъяли квитанцию, которую я проплатил за квартиру, которую купил в две тысячи шестом году в городе Южном. Вот документы на эту квартиру, технический паспорт. И здесь в этих документах, в этих документах была и квитанция на эту квартиру. Документы, я думал, что документы забрать, свидетельство на право власности нерухомой на этой квартире, в которой я сегодня живу, на Новобелярской двадцать восемь, И здесь же была квитанция, через которую я заплатил в банк, где я купил э, эту квартиру. Остальное золото, бриллианты, золотые часы, вот они все на столе. Посмотрите, чтобы все люди видели, что, что они подразумевали под э, золотыми.
Посадовці досі не розуміють, чому правоохоронці, прийшовши за документом по підприємству «Дельта Вілмар», прихопили з собою оригінали різноманітних проєктів та документів.
Мы увидели протокол обыска и материалы по изъятию, что у кого изъяли. Большие вопросы по изъятию оригиналов документов в наших управлениях, хотя везде было сказано, что копии документов и только то, что касается непосредственно к возбужденному проваджению. Сегодня, получается, забрали оригиналы документов по массе проектов, в том числе и в архитектуре, и в УКСе. Сегодня, значит, затормозятся те проекты, которые в работе. У нас практически в каждом управлении изъяты оригиналы журналов, входящей и исходящей документации. Вообще не понимаю, к чему это было сделано специально для того, чтобы парализовать работу всех управлений, потому что сегодня у нас конец месяца, у нас выплаты заработной платы. Мы написали безумное количество жалоб и в милицию, и в прокуратуру, оригиналы журналов нам не вернули.
Прокоментували керуючі справами і печатку у своєму сейфі, яку знайшли правоохоронці.
У меня в кабинете, как управ делами, да, действительно есть печать исполнительного комитета. Какое в этом преступление? Очень большой у меня по этому поводу вопрос. В архиве нашем, в сейфе были найдены печати прошлых местных выборов, которые подлежат уничтожению только через пять лет. Эти пять лет наступят тридцать первого октября две тысячи пятнадцатого года, что мы торжественно в присутствии телевидения и сделаем, мы уничтожим эти печати. При них прилагается акт хранения этих печатей и так далее. То есть какое здесь преступление, пусть докажет наша доблестная прокуратура с молодой командой милиции, если они такие обізнанні специалисты у своей справе.
Юридичний відділ звернувся зі скаргою на дії южненських правоохоронних органів до обласної прокуратури та голови Одеської облдержадміністрації.
Як повідомлялося раніше у засобах масової інформації, приводом для проведення слідчих дій у приміщеннях виконкому стала заява депутата обласної ради та тоді ще кандидата на посаду міського голови Южного Андрія Оносова. Слідчі Одеської обласної прокуратури здійснили обшук у квартирах двох южненців. Один з фігурантів – Андрій Оносов. Про це повідомляє сайт «Репост» із посиланням на власні джерела. Як пишуть журналісти інтернет-ресурсу, справа нібито стосується автомобілю, який знаходиться у розшуку. Наші журналісти зв'язалися з прес-службою обласної прокуратури, але на даний час будь-якої інформації поки що не отримали. Сам Андрій Аносов коментувати дану ситуацію телефоном відмовився.
Незручності у зв'язку з відключенням світла відчули на собі южненці протягом останніх днів. Відсутність електрики у деяких районах міста носила локальний характер і була аварійною. Принаймні так пояснювали мешканці міста у диспетчерській М Ж К Ц. У четвер, двадцять дев'ятого жовтня, без живлення залишилося все місто повністю. Зупинилася міська котельня і насосна станція. На короткий час припинилися виробничі процеси на підприємствах порту Южний та Одеського припортового заводу. Нашим журналістам представники Комінтернівського РЕС розповіли, що аварія сталася на підстанції Аджалик, проте конкретні причини неполадок поки не назвали.
Полной картины сейчас у меня в данный момент э, нету. Вы можете письменно э, или по согласованию с руководством, ну, скажем, заявить о, с- о необходимости вам предоставить информацию, и мы его предоставим. Погашение было, это факт объективный. Сколько минут, даже сейчас точно не скажу, но оно было. Не связанное с работой Коминтерновского РЭС, вот так скажем, ну, именно с, с распределительными сетями. И это не система ни в коем случае, пусть э, уважаемые наши потребители не переживают, это никакие не отключения, не, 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 не плановые, не, не веерные, не дай бог, у нас пока все нормально в этом.
У місті стартував третій завершальний етап масштабного конкурсу з благоустрою, який триває ще з весни. Долучитися мав змогу будь-хто, як особисто, так і цілими колективами. Для цього організатори створили безліч номінацій. Аби максимально справедливо оцінити учасників, комісія вже двічі оцінювала їх роботи.
Третій етап конкурсу з благоустрою прибудинкових територій відкрився на цьому тижні. Члени комісії прийняли рішення оглядати всі категорії одразу, розділивши місто відповідно до мікрорайонів. Першим у заключному етапі став четвертий мікрорайон. Клумби, двори, прибудинкові території. Свої зелені насадження представили О С Б Б, міська лікарня, а також територія А Ш Г та дитячого садка «Теремок». За словами заступника начальника У Ж К Г Марини Павленко, до конкурсу стали проявляти увагу все більше і більше южненців.
Этот конкурс очень стимулирует и работников эм жэ ка цэ, и экосервиса, и дворники облагораживают свои территории, и предприниматели, и О С Н Д, и жители тоже участвуют. И у нас даже во втором этапе добавили жители, участники балконов, то есть озеленение балконов. Все это добавляет красоту в наш город.
Управління житлово-комунального господарства не планує зупинятися на досягнутому і з наступного року буде вести роботи з благоустрою у першому і третьому мікрорайонах. А ось мешканці О С Б Б облагороджують прибудинкові території за свої кошти. До речі, у липні дві тисячі шістнадцятого кондомініуми мають утворитися по всій Україні.
Есть некоторые Э, жители нашего дома, которые индивидуально занимаются, то есть подходят к нам и говорят, что мы хотим взять какой-то участок клумбы и заняться благоустройством. То есть мы идем навстречу, мы предоставляем полностью, соответственно, организация не участвует в обслуживании этой клумбы, а занимается конкретно человек.
Яскраві барви осені продовжують радувати погляд южненців. Працівники підприємств та мешканці нашого міста, що беруть участь у конкурсі, зробили свій внесок у благоустрій Южного. По завершенню конкурсу кожен учасник отримає свій приз і найголовніше – подяку від наших жителів.
У нас третий этап, мы потом собираемся, и по результатам трех этапов средняя оценка выводится, и потом будет общий сбор, будет награждение, запланированы премии денежные и почетные грамоты.
Попереду у конкурсної комісії огляд ще трьох мікрорайонів, після чого будуть обрані кращі учасники у різних категоріях.
Олександр Чоков вже більше року займається волонтерською діяльністю, допомагає як військовим на сході, так і людям, які проживають на території антитерористичної операції. За час своєї роботи вдалося відвести тонни продуктової дивізії жителям Донецької області. Для військових організація завдяки небайдужості южненців постачає маскувальні сітки, буржуйки та інші необхідні речі. Вже найближчим часом Олександр знову планує відвідати солдат, які наразі знаходяться на полігоні Широкого Лану. Під час святкування Дня захисника вітчизни діти передали для солдат значну кількість малюнків та відеозвернень.
Дети там очень много говорили хороших, добрых слов. Мы хотим это отвести, просто показать и передать, еще раз сделать такое общение и угостить ребят. И, пользуясь случаем, я хочу обратиться к людям тоже, чтобы, может, сладости, чай, кофе, кто-то может что-то спечь, принести к нам в офис. Это можно среда с семнадцати до восемнадцати, пятница, суббота с десяти до двенадцати. Мы поедем не на эту субботу, а через, получается, на следующую неделю, в воскресенье.
Також волонтер розповів про гостру потребу жителів Мар'їнки у теплих речах. Ці люди не мають можливості придбати зимовий одяг. Тож, якщо у вас є непотрібний вам одяг, приносьте до організації «Світло миру».
У нас есть две недели собрать вот тоже какую-то определенную помощь. Это нужны детские вещи, обувь теплая, продукты питания длительного хранения, это плиты электрические, может быть, какие-то, я не знаю, конвектора, это печки-буржуйки. Это, знаете, вот от банального до пленки э, с гвоздями, чтобы можно было позаколотить эти окна, э, как-то крыши эти поделать, потому что Марьинка, она в очень, э, ну, скажу так, страшном состоянии. Там война, она просто прокатилась по этой Марьинке, по Красногоровке, и очень много разрушенных домов. И просто сейчас бедствие, люди кричат и просят помощи.
І вже зараз до спортивних подій. двадцять восьмого жовтня у стартовій зустрічі групового етапу Кубку Європи ФІБА южненський «Хімік» зійшовся з кіпріотським баскетбольним клубом «Етенгомі». Перегравши своїх опонентів за всіма показниками, їжаки впевнено взяли гору у двобої. Про події, що розгорталися на майданчику Ф С К «Олімп», репортаж Сергія Денісова.
Стартова чверть розпочалась для обох команд так званими гойдалками. Южненці та кіпріоти в першій десятихвилинці по черзі змінювали один одного у якості лідера. Але наприкінці чверті важкий форвард їжаків Меттью Шоу ефектною трьохою розписався у кошику суперника. А гравець Ети Роберт Голден промазав. На першу перерву команди пішли за рахунку сімнадцять тринадцять на користь «Хіміка». Друга чверть почалась яскравим алеапом у виконанні Володимира Конєва. А у наступній атаці «Хіміка» усе той же Конєв зробив результативну передачу на центрового їжаків В'ячеслава Петрова, який завершив атаку взяттям кошика суперника. Від такого потужного спурту господарів майданчика кіпріоти змогли оговтатись лише на четвертій хвилині чверті. Христодулос Каскіріс заробив два з фолом, але приніс команді лише два бали, не реалізувавши штрафний кидок. Відповідь «Хіміка» не змусила на себе чекати. Спочатку Петров кидком з-за дуги приніс у скриньку їжаків три очки, а потім Меттью Шоу збільшив відрив у рахунку до одинадцяти пунктів. Керманич Ета Енгомі Ніколас Пападопулос спробував привести своїх гравців до тями і взяв тайм-аут, але холодний душ від тренера кіпріотам не допоміг. Баскетболісти Ети не могли вразити кошик «Хіміка», а южненці користувались цим на всю котушку. Спочатку трьоха від В'ячеслава Петрова влетіла у кошик гостей з Кіпру. Його ініціативу результативним кидком з-за дуги підтримав Ілля Сидоров. І ще один трьохочковий влетів у кошик Ети від Олександра Рябчука. Приблизно з середини другої чверті за перебір командних фолів почався час змагань у штрафних кидках. Обидва суперника добре впорались з реалізацією фолів. Проте перевага южненців стала ще більш вагомою. На велику перерву «Хімік» пішов з відривом вже у тринадцять пунктів сорок три тридцять.
I just I feel like we didn't play hard enough.
Ми не виклались сьогодні у грі, не грали як команда.
We got to play more as a team.
Чому ми не реалізували дванадцять трьохочкових, я не можу пояснити.
We got to trust each other more on defense, and uh, we'll, we'll get better.
На тренуваннях в нас все виходить.
I'm thinking most of them were open.
Ми будемо краще у наступних матчах.
We just got to knock them down.
В старте первой четверти у нас была заметна наша нервозность, и начали так мы ровно шли. Но потом, когда уже началась игра, прошло несколько минут, мы поняли, что, ну, соперники, все они люди, и можно с ними играть, ничего здесь страшного нету, и потом был результат.
Третю чверть їжаки почали з бомбардування кільця суперника. Спочатку Володимир Конєв, а потім і В'ячеслав Петров залишили свої автографи на пам'ять кіпріотам. Ближче до середини чверті Ета Енгомі виклопотала трьохочковий від Брандона Фрейзера та отримала ще один кидок з-за дуги від одноклубника Фрейзера Олександра Рябчука. Наставник кіпріотів Пападопулос взяв тайм-аут та спробував привести своїх підопічних до тями. Але після вдалого взяття кошика їжаків Робертом Голденом гості знов почали мазати. У відповідь «Хімік» забивав практично у кожній атаці. Крапку у чверті поставив точним трьохочковим кидком на останній секунді Олександр Антипов шістдесят п'ять сорок.
Заключний відрізок гри провальний для гостей. Для вболівальників «Хіміка» було лише одне питання – з якою різницею у рахунку? Диригентом оркестру їжаків в ці хвилини був Бранден Фрейзер. Разом з ним южненці раз за разом проводили різноманітні, красиві та результативні атаки, які всебічно підтримувала місцева торсида. Наприкінці гри керманич южненців Олег Юшкін випустив на майданчик молодь з метою, щоб хлопці отримали позитивний досвід єврокубкових зустрічей. І молодь не підвела, внесла свою лепту у яскраву перемогу «Хіміка» з рахунком вісімдесят вісім п'ятдесят два.
It was a tough loss, the first uh, game
Зі старту гра в нас не вийшла. Якщо ще перших сім-вісім хвилин команда провела на рівні, то далі команда з Южного виглядала набагато переконливіше.
in the league. Uh, in the beginning of the game, we were playing very good.
Ймовірно, що причина в тому, що це наш дебют у сезоні і не тільки у Єврокубках.
We have uh, we were, we were four points up, uh, but uh, after the first uh, six, seven minutes, uh, every time they have open shot, uh, every time they can, uh, they, they drive to the basket and they score, and we didn't fight enough uh, on the game.
У другій чверті ми програли багато підборів у нападі. Тим самим ми дали супернику можливість заробляти прості очки у швидких контратаках. Був жахливий відсоток враження кошику з дальніх дистанцій. Дуже важко було набирати очки у трьохсекундній зоні, так як була дуже велика протидія від гравців «Хіміка».
Упор делали на агрессивную защиту и, как я говорил перед игрой, на быстроту нашей игры, на движение, опередить соперника нашим молодым составом, нашей скоростью. Неплохо боролись, особенно вторую половину, боролись хорошо, все играли друг за друга командно, с чем хочу поздравить команду и болельщиков, которым большое спасибо, что пришли поддержать. Было очень приятно играть при такой атмосфере.
Хороший результат, хорошая победа. Э, ну, команда у нас молодая, поэтому если она не будет прогрессировать, то можно сказать, что мы делаем не очень хорошо свою работу. Поэтому мы надеемся на то, что мы сможем еще лучше играть. Не в плане э, результата. Сегодня была удачная, скажем так, игра. Мы попали много открытых трехочковых бросков. Э, может быть, где-то нам в чем-то везло. Я имею в виду о рисунке, о понимании игры. Э, Виталий Степановский проделал колоссальную работу. Он раздобыл их товарищеские игры, игры на финал Кубка. Мы, нам удалось их довольно-таки досконально разобрать. И поэтому, в принципе, то, что делала сегодня Этна на площадке, для нас не было сюрпризом. Мы были готовы к этому сопернику. Я думаю, что очень и очень неплохо, о чем свидетельствует результат.
Наступні ігри Кубку Європи ФІБА южненський клуб проведе на виїзді. четвертого листопада на майданчику литовського «Ювентуса», десятого листопада в Естонії з місцевим «Тарту», а вісімнадцятого листопада на Б К «Хімік» чекає матч-відповідь на Кіпрі з «Етой Енгомі». Бажаємо нашим хлопцям вдалої гри та яскравих перемог.
А ось волейбольному клубу «Хімік» у першому виїзному матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубку Є К В не поталанило. Після виграної першої партії чемпіонки України вели у другому сеті, але поступились у кінцівці. У напруженій боротьбі «Хіміку» вдалося перемогти у четвертій партії, а ось на тайбрейку за шаленої підтримки п'ятитисячної французької армії фанів Нант взяв гору. Рахунок за партіями три два. Тепер, аби вийти до однієї восьмої фіналу Кубку Є К В, «Хіміку» потрібно здобути перемогу в домашній зустрічі, яка відбудеться десятого листопада, з рахунком за партіями три нуль або три один. За рахунку три два буде призначено золотий сет, який і виявить кращу команду. Це все, що ми підготували для вас на сьогодні, але наші журналісти продовжують стежити за тим, що відбувається у місті. На цьому я завершу випуск і бажаю усім тільки гарного настрою. Не забувайте дивитися Южненське телебачення.